Сьогодні у мене для вас рецепт найсмачнішого хачапурі по-аджарськи. В теплу воду додаємо сіль, сахар та суміш дріжджів. Усе ретельно перемішуємо. Додаємо просіяну муку та соняшникову олію. Замішуємо тісто та відправляємо його відпочивати приблизно на одну годину. За цей час приготуємо начинку. Два види сиру, у мене це моцарелла та сулугуні, натираємо на терці, але не дрібно. У натерту суміш додаємо сметану та ретельно усе перемішуємо. Коли наше тісто підійшло, ділимо його на дві частини та розкочуємо тісто у формі овалу. Всередину кладемо сирну суміш та защіпуємо края. Викладаємо на деко швом донизу. За допомогою гострого ножа робимо надріз та розтягуємо центр, як показано на відео. Тісто змащуємо збитим жовтком та відправляємо в духовий шкаф на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Дістаємо наше хачапурі та зверху кладемо жовток та шматочок масла. Ретельно перемішуємо разом із сирною сумішю. Хачапурі виходить надзвичайно смачний. Обов'язково спробуй цей рецепт та підписуйся на мій канал. У мене ще багато чого смачненького.